Диригенти свічок, у очах мерехтять чоловічки, чорна графіко ціни обійми на мент розімкни. Ах, за сам тільки жест, котрим він відкидав рукавички, я готова прийняти щось більше за муки земні. Диригенти свічок, ваші руки, гіллясто нервові, в цьому світлі непевнім оголені майже до пліч. О, я чую, сповзають з лиця всі усмішки, липкі, випадкові, як під натиском пальців нагар, що знімають зо свіч. Розгоряється сцена світінням сухим і гарячим. Ваш чіткий силует невитравний, хоч очі стули. Диригенти свічок, та ж крім мене ніхто їх не бачить. Цих вогнів, що дрижать в канделябрах, неначе патрони в стволі. Поруч мене у кріслі сидить бородата мачула. Перед мене парфумами дихають тлусті плаття. Диригенти свічок, та ж крім мене ніхто вас не чує. В цьому залі, де люди дрімають над власним життям. Ну для кого це все? Ну кому це потрібно, маестро? Озирніться на хвильку. Так ми ж в цьому залі одні. Перша свічка чадиться. І вообще в этом вашем оркестре не завадило б декілька добрих бенгальських вогнів. Шелестять голоси, шелестять у пітьмі, як банкноти. У свічок золотаві зіниці вдивляюсь впритул, не змигну. Диригенти свічок, ваших пальців обвуглені гноти, о, я знаю, за мить спалахнуть пелюстками живого вогню. Отоді вони схопляться з крісел, із схлипом, із скрипом, коли бризками іскор запону пітьма розірве, коли ви шугонете під стелю живим смолоскипом, на їх заспані лиця усипавши злий фейерверк. І коли ваш невичахлий попіл пропалить застояні мозки, задля кого згоріти? Ой, боженько мій, перед ким? Я зліплю собі свічку тоненьку із ярого воску, порожнім проходом піднімусь повільно на кін. Диригенти свічок, я відкину у бік рукавички, чорна графіко ціна обійми на мент розімкне. Заступлю за ваш пульт диригентом останньої свічки, аж до тої хвилини, покіль не підмінять мене.